Захворюваність на туберкульоз за останній рік в Україні зросла на 7,3%, а це майже 45 випадків на 100 тисяч населення. Статистика невтішна і спричинена погіршенням рівня якості життя населення, на який безпосередньо впливає війна. Про це розповів під час брифінгу генеральний директор Центру легеневих хвороб Василь Скрип і озвучив статистику захворюваності на туберкульоз у Закарпатській області.
Зафіксована захворюваність в нашій області за минулий рік – це 87,1 випадки на 100 тисяч населення. Це майже в два рази більше, ніж в середньому по Україні. Закарпаття по епідемічній проблемі з туберкульозом на четвертому місці в нашій державі, після Дніпра, Одеси, Кіровограда. Можливо, один район у нашій області – це Рахівський, який дає показники нижчі. Всі інші райони і населені пункти, суб'єкти Закарпаття мають високу проблему.
Попри високі показники захворюваності на Закарпатті впродовж минулого року, знизилася смертність від туберкульозу. У 2023 році від недуги в області померла 141 людина, але цей показник є значно меншим, ніж в попередні роки, констатує Василь Скрип.
Причиною є достатня кількість антимікобактеріальних препаратів. Тобто наші хворі повністю забезпечені препаратами специфічними, а також препаратами супроводу. Налагоджена логістика по діагностиці хворих на туберкульозу, нові методи діагностики, які включають молекулярно-генетичну діагностику. І сьогодні в області працює 9 джін-експертів, це апаратів молекулярно-генетичної експертизи, шляхи виявлення, дають можливість в високій мірі діагностувати хворих на туберкульоз. За минулий рік більше 400 хворих було охоплено соціальним супроводом. Це хворі, які одержували на протязі свого лікування набори харчових продуктів та гігієнічні набори, і тим самим мотив доліковування був високим.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, туберкульоз належить до переліку 10 найбільш смертельних хвороб. Ця недуга за рік забирає життя близько 1,5 мільйона людей. Якщо людина вчасно звертається за медичною допомогою, то туберкульоз можна успішно подолати, наголошують фахівці. Щоб привернути увагу до цієї проблеми, по всій Україні проходить місячник, присвячений боротьбі із туберкульозом, розповіла генеральна директорка обласного центру контролю та профілактики хвороб Галина Сітник.
Туберкульоз – це інфекційне захворювання з аерогенним шляхом передачі, яке спричинене мікобактеріями туберкульозу. Ну, найчастіше цей патологічний процес зосереджується в легенях людини, але може також уражати інші органи і системи людського організму. Інфекційні частинки передаються від хворої людини через повітря при кашлі, чханні, співі, І ризик проникнення в легені здорової людини залежить від концентрації власне цих інфікованих інфекційних частинок в повітрі і тривалості вдихання зараженого повітря.
Найбільш вразливими перед хворобою є люди з ослабленою імунною системою, хворі старшого віку, діти, особи з ВІЛ-СНІД, курці. Часто людина навіть не здогадується про інфікованість, адже на початковій стадії захворювання має прихований перебіг, а симптоми, на які фахівці радять звернути увагу, проявляються пізніше.
На що людина повинна звернути в першу чергу увагу? Це кашель понад 2 тижні, підвищення температури тіла понад 7 днів, утруднене дихання, біль в грудях, поганий апетит, безпричинна втрата ваги, постійна слабкість, підвищена пітливість, особливо вночі. Ну, також може бути кровохаркання. Саме найкраще зразу звернутися до лікаря, коли є отакі зміни в стані здоров'я, в самопочутті, і чим швидше буде поставлений діагноз, призначене лікування, то є більші шанси на одужання.
Запобігти туберкульозу можна шляхом імунізації, що входить до національного календаря профілактичних щеплень. Вакцинацію дітям безоплатно проводять у перші 2 доби життя. Пологові будинки Закарпатської області забезпечені достатньою кількістю доз, зазначила Галина Сітник.